Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Ви здогадуєтеся вже, що саме ми наступні декілька хвилин будемо прикрашати ваше життя. Тож в ефірі культурні новинки. В 2014 році в США розпочнуться зйомки документальної стрічки про одного з найбільш культових письменників ХХ століття, автора «Хобіта» і «Володаря кілець» Джона Рональда Руела Толкіна. На даний момент проект перебуває у стані розробки. Майбутній фільм буде переважно оповідати про стосунки Толкіна з дружиною Еді та про його участь у Першій світовій війні. Також чималу увагу приділять тим епізодам життя письменника, які підштовхнули його до написання надзвичайно популярних творів. Поки невідомо, хто зіграє самого Толкіна та інших ключових персонажів фільму, наприклад, близького друга письменника Клайва Льюїса, автора «Хронік Нарнії». Так само невідомо залишається ім'я режисера. В 2011 році Голлівуд вже намагався перенести на екран біографію Толкіна, але тоді спадкоємці письменника не дали дозвіл на роботу над проектом. До речі, 18 грудня в український прокат вийде друга частина саги Джексона про пригоди Більбо Бегінса «Хобіт. Пустка Смога». На початку листопада в центрі Києва з'явилася нова серія робіт під назвою Generation Gap від донецького стріт-арт художника з псевдонімом Міхалич. Саме розрив поколінь надихнув автора на створення даного проекту. На його думку, величезна прірва, яка утворилася між поколіннями, є результатом стрімких змін у суспільстві, пов'язаних з переходом від соціалістичних ідеалів до капіталістичних, зміни форматів комунікацій. У найменш вигідному становищі опинилося старше покоління, якому довелося пережити весь спектр хворобливих переживань, пов'язаних з крахом системи. Бар'єр, який сформувався між молодим поколінням і старшим, є головним моментом в роботах стріт-арт художника. В картинах Михалича поєднуються кольорові зображення героїв мультфільмів, коміксів, загалом масової культури з чорно-білими образами літніх людей. Побачити роботи можна у внутрішньому дворі Малої галереї мистецького арсеналу, на Андріївському узвозі, а також на вулиці Горького, Шота Руставелі та Червоноармійській. Можна з певністю сказати, що китайський митець Джен Чунхуї опанував різьблення по дереву як ніхто інший. В листопаді він завершив чотирьохрічну роботу над вражаючим 12-метровим горельєфом з цільного шматка дерева. Цілком передбачувано, що результат цієї кропіткої праці одразу ж потрапив до книги рекордів Гіннеса.
За основу своєї роботи Джен Чунхуї взяв відому панораму по річці в день Цінміна, створену ще в 12 столітті за династії Сун. Джен Чунхуї дуже обережно підійшов до створення своєї версії картини. Він нічого не усучаснював, а навпаки намагався зберегти дух стародавнього Китаю. Дерев'яна робота оповідає про життя багатіїв і бідняків невеличкого містечка. Скульптор відтворив все до найдрібніших подробиць: невеличкі будиночки, човни і навіть 550 крихітних людських фігур. Поза усіма сумнівами, скульптура від Джена Чунхуї стане справжнім надбанням китайської культури. Чіпати руками можна. Москва продемонструє мистецтво для сліпих. В рамках австрійського культурного сезону в Москві відкриється виставка під символічною назвою «Поза полем зору», орієнтована на сліпих або відвідувачів з поганим зором. Ще 10 років тому аббатство Адмон, що володіє численною бібліотекою та однією з найобширніших колекцій сучасного австрійського мистецтва, доручило 25 художникам створити роботи спеціально для людей з вадами зору. В Московському центрі сучасного мистецтва «Вінзавод» будуть представлені скульптури, мультимедійні проекти, фотографії та роботи, до яких не тільки можна, але й треба буде торкатися, а також сприймати їх за допомогою абетки Брайля. Експонати цікаві і для зрячих відвідувачів, адже головна тема виставки – незорове сприйняття мистецтва. Кожен об'єкт сприймається неоднаково зрячими і незрячими людьми. Деякі роботи можна не лише чіпати, а й слухати, і навіть відчувати їхній запах. Мета виставки – дати уявлення про те, як виглядає світ сліпих людей. І останнє, як казав Оноре де Бальзак, мистецтво – це релігія, яка має своїх жреців і повинна мати своїх мучеників. Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання дізнатися про мистецтво більше, дивіться нас вже цієї неділі у програмі «Арт-Сіті» на TVi.